Не культивується сила, не культивується правда, не культивується істина, а культивується швидкий успіх і гроші. Там, де є швидкий успіх, буде дуже швидка втрата. Там, де є затрата великої енергетики твоєї внутрішньої, там буде великий плід. Розумієте, ну, геніальні твори не пишуться за день, за два. Ними живеш якийсь період, вони настояні на часі, і тоді вони служать з покоління в покоління, вони стають класикою, та вони стають безсмертними.
Безсмертними просто.
Тому мені здається, що цей етап швидкого успіху і закритості через відкритість, він мине, тому що він штучний і він не дає щастя. Бо те, що ми сьогодні бачимо в суспільстві, це дуже багато біди, ну, дуже багато крові, дуже багато смертей, дуже висока ціна.